Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 12 вересня 2024 року віце-президентка США Камала Гарріс провела два передвиборчих заходи в Шарлотті та Ґрінсборо, штату Північна Кароліна. І за традицією ми зробимо короткі висновки для розуміння основних позицій Гарріс, які вона хотіла донести своєму електорату. Власне, перша частина її виступів стосувалась проведення дебатів проти колишнього президента США Дональда Трампа. Власне, Гарріс зазначила, що 2 ночі назад в мене були дебати з Трампом, і я вважаю, що, завдячуючи виборцям, ми можемо провести ще один раунд. Під час дебатів я говорила про проблеми, які хвилюють американців. Це зниження вартості життя, це інвестування в малий бізнес, захист репродуктивної свободи та збереження нашої нації в безпеці. Але це не те, що ми чули від Дональда Трампа. Це було те старе шоу, яке ми чули протягом багатьох років. Настав час перегорнути сторінку. Америка готова до нового покоління в політиці. Демократи, незалежні виборці та республіканці, 200 осіб, нас підтримують. І далі вона детальніше перерахувала, хто конкретно з республіканців висловив їй підтримку. Власне, далі Камала Гарріс зазначила, що вона завжди ставитиме країну вище партії. Трамп намагається повернути нас назад. І, власне, далі вона зазначила, що буде розвивати малий бізнес. Далі Гарріс зазначила, що на дебатах Трамп відмовився сказати, що він накладе вето на національну заборону абортів. І тут потрібно пояснити, бо тут є певна маніпуляція з боку Камали Гарріс. У блоці абортів Трамп говорив про те, що він підтримує політику, щоб кожен штат в окремому порядку вирішував це питання. Гарріс, у свою чергу, розкритикувала рішення Верховного суду щодо скасування Роу проти Вейда, побічно звинувативши Трампа. Далі вона говорила, що це призводить до страждань жінок, особливо ті, які завагітніли внаслідок зґвалтування чи інцесту. А далі вона зазначила, що якщо в Конгресі буде ухвалено відновлення Роу проти Вейда, то вона підпише цей законопроект. І пізніше вона згадала про проект 2025, зазначивши, що Трамп за ним хоче встановити федеральну заборону на аборти. На що Трамп говорить, що це брехня, я не буду підписувати заборони і в цьому не буде жодної потреби. Власне, через те, що це питання вже врегульовано через рішення Верховного суду. Далі модератори поставили Трампу уточнююче запитання, чи наклали б ви вето на національну заборону на абортів? На що Трамп сказав, мені не доведеться, а далі він переключився на те, що Гарріс не зможе отримати рішення від Конгресу щодо відновлення рішення Роу проти Вейда по причині того, що не буде достатньої кількості голосів. Тобто, як вийшло? Перед цим уточнюючим запитанням Трамп все ж таки зазначив, що він не буде підписувати заборону. Просто він у відповідь на уточнююче запитання сказав, мені не доведеться, я би сказав би ні, я ж сказав про те, що я не буду підписувати заборону. Але говорити про те, що там прям було якесь ухилення, все ж таки вище ми почули його позицію по абортам. Тому тут трішки, на мою думку, є маніпулятивність в контексті цієї тези, яку висловила Камала Гарріс. Власне, далі вона зазначала про економічний план і критикувала Дональда Трампа. Вона зазначила, що є економічний план 50 тисяч доларів податкових вирахувань для стартапу. Ми працюватимемо з приватним сектором, щоб побудувати 3 мільйони нових будинків. Понад 100 мільйонів американців отримають податкові пільги. Я ставитиму середній клас на перше місце. Ну, це те, що ми чули в межах її економічного плану під назвою «Економіка можливостей». Власне, далі вона перейшла до того, що у Трампа інший план, проєкт 2025, він скоротить корпоративні податки на 1 трильйон доларів та додасть 5 трильйонів доларів в якості державного боргу. Скоротить соціальне страхування та Medicare. Ми вже говорили про те, що Трамп зазначає, що не буде скорочувати ці позиції. І також вона зазначила, що він хоче запровадити національний податок з продажу.
Далі вона говорила, що економісти зазначають, що він розпалить інфляцію. Щодо Обамакер, Трамп зазначив, що він має концепцію плану і, власне, висміяла це. У нього лише одні концепції, а немає жодних планів. І, власне, далі вона зазначила про прийняття законів щодо виборів, заборона на штурмову зброю, знову ж таки було повторено цю позицію. І далі вона зазначила, що до виборів залишається 54 днів і 35 днів до дострокових виборів. Тобто основна частина її виступу, вона стосувалась дебатів і, власне, того, як вона висловлювала свої позиції, і те, як це робив Дональд Трамп. З приводу ось цього питання абортів я тут більш детальніше вам розповів, що говорила Гарріс, що говорив Трамп в межах дебатів, так, для того, щоб була чіткість у цьому запитанні. Ось такі два виступи були, вони були більше 20 хвилин, не великі, і, знову ж таки, акцент на Північну Кароліну, так, оскільки Гарріс бачить там певний імпульс, і, власне, вона буде намагатись перевернути цей штат під час загальних виборів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!